Друзі, всім привіт, Київ, Україна. Мене звати Олена. Сьогодні у нас п'яте червня. Та, а, так, і, е, значить, з вчорашнього дня в А Т Б стартували нові тижневі акції. Я вчора забігала і побачила на деякі групи товарів, ну, такі дуже гарні скидочки. А, тому хочу сьогодні з вами зайти і показати вам, на що саме знижечка і, скажімо так, яка ціна по, по знижці. Дякую усім, хто підписався, хто не підписався, підписуємось, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну, а з вами вже ми зустрінемось в магазині А Т Б. Знижечка зараз на холодні чаї. Ice Tea, літр по двадцять чотири тридцять. А є маленькі, от зі смаком малини тринадцять дев'яносто, зі смаком лимону п'ятнадцять гривень двадцять копійочок. Ага. А зі з персиком двадцять шість гривень тридцять копійок. Так, по акції отака от колбаска баликова, напівкопчена, вона смачна. Зараз по вісімдесят вісім гривень дев'яносто копійочок. Є от така от салямі мускатна по тридцять три гривни двадцять три копійочки, але це за сто грамів. Також по акції зараз сосисочки своя лінія. Такі дитячі варені по вісімдесят вісім п'ятдесят. Тигриня. Я їх раніше брала смачні п'ятдесят сім дев'яносто за триста грамів. І є от такі от від м'ясної лавки міні-сиром сімдесят дев'ять тридцять. Також по акції зараз отакі крилля курчат булери за сто грам вісім гривень вісімдесят дев'ять копійочок. Отакі запаковані. Також по акції ковбаски для гриля вісімдесят дев'ять дев'яносто за пів кіло. Це у нас такі також ковбаски сто п'ятдесят сім п'ятдесят мортаделечки. Є також вон так, така піджарочка своя лінія сто дев'яносто дві гривни дев'яносто копійок. Також акції є на приправи, от до шашлику вісім вісімдесят, до м'яса дев'ять дев'яносто, курма, а куркума, імбир От на хмелі, хмелі сунелі акція тринадцять вісімдесят. А перець у нас зараз також по акції тринадцять двадцять. І є по шістнадцять дев'яносто фірми Марія. От базилик подрібнений, сушений десять десять. Кориця також по акції вісім шістдесят. І ексклюзивна знижка. А, то якщо з карти А Т Б дванадцять п'ятдесят, якщо без карти вісімнадцять двадцять, це сушені томати з часником і базиліком. Так, картопля рання зараз по тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Морква мита по тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Так, візьму звичайну морквочку. Кабачки по шістдесят. Огірочки тепличні по шістдесят чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Але я знаю, що є акція на молоду капусту, але її тут немає чогось. І зараз вона взагалі по акції в А Т Б йде по двадцять гривень. Але щось її немає. Розібрали. Отака знижечка на макарошки «Розумний вибір» по двадцять вісім двадцять. В асортименті тут один кілограм. Акція також на вермішель «Своя лінія» в асортименті по десять гривень десять копійочок. Є з куркою, з грибами, з гострою куркою. По акції також зараз маргарин «Своя лінія» сімдесят два відсотки двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійочок. І от бачимо акції на масло. Фермер, с... а, ферма. Масло «Селянська ферма», масло «Своя лінія» сімдесят три відсотки за, за чотириста грамів сто шістдесят вісім дев'яносто. Ну, от такі от акції зараз у нас на масло. А також є багато акцій на заморожену продукцію. От піца, ну, вже готова, заморожена, сто дев'ять вісімдесят. Тісто листкове по сімдесят чотири сорок. Ось така піца. Піца легко чотириста грам, легко дев'яносто п'ять дев'яносто. Це в нас таке міні-легко з абрикосом заморожені. Ну, похоже, як на форнеті. За шістсот грамів, грамів вісімдесят шість гривень тридцять копійок. Вареники три ведмедя за вісімсот грамів дев'яносто три сорок. Ну. Вареники «Мотинка» з сиром на чотириста грам п'ятдесят п'ять дев'яносто. Але я не бачу. Так, що тут ще? Ага, з картоплею за дев'ятсот грамів шістдесят гривень п'ятдесят копійок. І картопля гриби шістдесят три гривні дев'яносто копійок також по акції за дев'ятсот грамів. Також в акції кетчупи від Торчини. І до шашлику, і чилі в такому-то асортименті. Акція зараз на вот такі от паштети. Є курячий, індичий, печінковий взагалі шістнадцять дев'яносто за вісімдесят п'ять грамів, а тут по сто тридцять один. В асортименті двадцять чотири шістдесят. Я якось брала це індичка, а я з курицею брала. М? Непогані такі паштети. Так, що ще в нас тут є? От така от яловичина по сорок п'ять шістдесят за триста сорок грамів. От така яловичина сто вісім гривень двадцять копійок, п'ятсот двадцять п'ять грамів. Свинина, кстати, дуже гарна свинина я брала. дев'яносто п'ять вісімдесят, смачна. Отака свин-, свининка тушкована сто десять дев'яносто. Кілечка з квасолькою зараз по тридцять сім сорок. От. І дивимося, шпроти сто шістдесят грамів, зараз по сорок дев'ять десять, було по шістдесят п'ять шістдесят. Ага, а яка різниця? А, тут сто грамів, ось сто шістдесят грамів, тут двісті сорок, також своя лінія. В олії по шістдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Угу. Який завтрак туриста у нас по тридцять одна дев'яносто. Интересно, з чим там він, цей завтрак? Кілечка, кілечка, оця, мабуть, да, по шістдесят шість дев'яносто. Тунець по сорок одна гривні сорок копійок. Так, також знижечка на олію. Олія соняшникова своя лінія дев'ятсот грамів шістдесят п'ять п'ятдесят. А розумний вибір також рафінована, але тут вісімсот п'ятдесят грамів, шістдесят гривень п'ятдесят копійок зараз по акції. По акції вот така олія розумний вибір, не рафінована для салатів шістдесят три тридцять шість. І отака також, а не, це розумний вибір, а це своя лінія, не рафінована шістдесят п'ять шістдесят за нуль дев'ять. Ну і також є отакі от маленькі своя лінія нуль п'ять по тридцять дев'ять сімдесят. І на чу-, і знижечка на чумак вісімдесят гривень сімдесят копійок за дев'ятсот грамів. Так, подивимося, що у нас тут по акції. Сахар не по акції. Ой, цукор. По акції цукор ванільний по гривні п'ятдесят. Лимонна кислота по акції також чотири тридцять. Акція на отакі от великі дріжджі сто грамів, вісімнадцять гривень дев'яносто копійочок. І по акції борошно кукурузне, житне і цільнозернове. От, от такі от ціни зараз на борошно. Так, що у нас ще тут? Ага, так, сіль зараз розумний вибір. Кам'яна кухонна по дванадцять гривень дев'яносто копійок. І також акція на молочко. От таке от молочко своя лінія вісімсот грамів сорок гривень п'ятдесят. Просто наша сорок чотири тридцять, ферма сорок шість дев'яносто, вісімсот сорок грамів. Яготинська по сорок шість шістдесят, вісімсот сорок, ой, вісімсот сімдесят грамів. Сметана молоке в нас зараз по п'ятдесят чотири сорок. Отака сметана, двадцять відсотків жиру, чотириста грам, сорок дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Отака от є молокія, п'ятнадцять відсотків, відсотків сорок дев'ять вісімдесят. Молоко своя лінія дев'ятсот грамів, сорок одна гривна дев'яносто. Ну що, друзі, пробіжалися з вами так швиденько, да? По акціям подивилися, на які товари, які акції, яка знижечка. Ну що можу сказати? А, на жаль, не було молодої капусти, або я вчора була в іншому А Т Б, і там вона була по дев'ятнадцять гривень. Ну, хай буде по двадцять. Ну, я вважаю, це дуже гарна ціна. На шпроти непогана зараз знижечка. На молоко знижечки. Ну, так скажемо, а, походити, побродити. Я думаю, кожен для себе щось таке да знайде.
Взяла я от колбаску баликову, що вам показувала, яка по акції смачна вона. Вона коли по акції, то я її завжди беру. Ось. Ну, так от з вами, скажімо так, сходили, подивились, прогулялися. І щоб бути в курсі, що зараз в А Т Б. І акції ці будуть тривати до десятого червня. Ну що, на цьому буду закінчувати. Бажаю всім гарного дня, мирного дня. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.